За часів правління Хішама другого, онука Абдельрахмана третього, у Кордовському халіфаті зійшла зірка Абу Аміра Мухаммада бен Абдала ібн Абі Аміра Аль-Маафірі на прізвисько Аль-Мансур, що означає «переможець». Хішам наслідував трон, коли йому було лише десять років, але навіть ставши дорослим, він проявляв мало інтересу до політики. Реальну владу перетягнув на себе тріумвірат, в якому Аль-Мансур виконував роль візиря та полководця. Він правив з дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча другий рік. І саме в цей час, внаслідок його безперервних рейдів та військових кампаній, були розграбовані майже всі монастирі та християнські столиці Іспанії. Загалом Аль-Мансур здійснив більше п'ятдесяти військових походів, більшість з яких були вдалими. І ніби мусульманської навали було замало, з-за моря на Астурійське узбережжя насунула ще одна біда. Вікінги, що вже півтора століття тероризували Британію, Францію та інші північні країни, звернули таки увагу і на південне узбережжя Європи. дев'ятсот шістдесят восьмого року сто нормандських кораблів причалили до Галісійського берега. Вікінги під проводом ватажка Гунрода розбили місцеві галісійські сили та, отаборившись, протягом трьох років тероризували населення прилеглих територій, аж поки дев'ятсот сімдесят першого року не були розбиті військом під проводом Гонсало Санчеса. Невгамовні нормани ще майже сто років кошмарили населення північного узбережжя Іспанії, аж до самого завершення епохи вікінгів у одинадцятому столітті. Та повернемося до Аль-Мансура. Окрім військової вдачі, він мав ще й талант управлінця, зумівши зміцнити армію та покращити економіку держави, впровадивши ряд військових та адміністративних реформ. Під владою Аль-Мансура Кордовський халіфат досяг піку своєї військової та політичної могутності, а населення стрімко ісламізувалося. Але, як це іноді буває, слідом за великими правителями частенько настають часи руїни. Отримавши тяжкі рани у черговому військовому поході дев'ятого серпня тисяча другого року Аль-Мансур помер. Його зірка закотилася, а слідом за нею, так само стрімко, як нічний метеор, рухнув і сам Кордовський халіфат. Охоплена громадянською війною держава розпалася на низку незалежних еміратів – тайфів, найважливіший з яких розташовувався в Севільї.
Саме це місто поступово перебрало на себе політичну вагу, яку раніше мала Кордова. В інших місцях тайфи були ослаблені постійними розбратами. Вони були змушені платити важку данину християнам, так званий паріас. І цей тягар ще більше підривав їхні позиції та надавав християнським правителям кошти на будівництво та війни. З падінням Кордовського халіфату християни перехоплюють ініціативу у боротьбі за володарювання на Піренеях. Першим великим успіхом став наступ Альфонсо шостого, короля Леона і Кастилії, який призвів до захоплення Толедо після довгої облоги тисяча вісімдесят п'ятого року. Стародавня столиця вестготів, первосвятительський престол Іспанської церкви Толедо був на той момент найважливішим пунктом Масети, Кастильського плоскогір'я, оскільки Мадрид, що був захоплений у той самий період, ще не перетворився на розвинене місто. Завойовників об'єднувала та надихала ідея реконкісти – відвоювання земель, що колись законно їм належали. Альфонсо назвав себе імператором усіх Іспаній і переніс свою столицю з Леона до Толедо. У культурі християнські королівства Північної Іспанії спиралися на художні традиції вестготів, але водночас зазнавали мусульманського впливу. Свій відбиток на них наклали процеси, що відбувалися по всій Європі, особливо у Франції та Італії. Зокрема, романський архітектурний та декоративний стиль грав важливу роль у одинадцятому столітті. Старий собор у Саламанці, збудований в дванадцятому столітті, служить гарним прикладом романського стилю, не в останню чергу завдяки зображенням фантастичних тварин. А от у бенедиктинському монастирі Сан-Кугат-дель-Вальєс вже можна роздивитися поступовий перехід від романського стилю до готичного. Та окрім естетики, питання обороноздатності також мало велике значення для нових міст, що поставали в ті часи. Зять Альфонсо заснував в Авілі прикордонне місто, міцні стіни якого і досі являють собою вражаюче видовище. Було укріплено навіть Авільський собор, збудований у дванадцятому столітті. Щодо мусульманської частини Іспанії, то на ній різні періоди політичного правління надзвичайно неоднорідні за своїм ставленням до архітектури та декоративного мистецтва. Наприклад, альмохадська архітектура відрізнялася більшою простотою у порівнянні з кордовським халіфатом. Як будували альмохади, можна побачити у їх столиці – Севільї. Насамперед, це вежа Хіральда, яка спочатку була мінаретом. Подібні споруди є, наприклад, в Марокко, в Рабаті та Марракеші.
Християни продовжували тиснути. Окрім королівств Леон та Кастилія, яка то приєднувалася, то знову від'єднувалася від Леону, важливу роль у реконкісті відігравали також прикордонні Піренейські королівства Наварра та Арагон. Щоб протистояти християнському наступу, мусульмани закликають на допомогу берберську династію Альморавідів з Північної Африки, які щойно захопили владу в Марокко в тисяча шістдесятих роках. тисяча вісімдесят шостого року альморавіди під командуванням свого лідера Юсуфа ібн Тафсіна пересікають Гібралтар та розбивають християнське військо на чолі з Альфонсо шостим у битві при Саграхасі. При цьому християнам ще пощастило, адже від подальшого військового тріумфу Ібн Тафсіна відволікли проблеми на батьківщині в Африці, куди він невдовзі відбув. Повернувшись на початку тисяча дев'яностих, альморавіди підкорили більшість мусульманських еміратів, однак іноді вони зазнавали й болючих поразок. Зокрема, коли християнський солдат удачі Ель Сід захопив Валенсію у тисяча дев'яносто четвертому році. Родріго Діас де Вівар, пізніше відомий як Ель Сід, був кастильським дворянином. Він посварився з Альфонсо шостим, королем Леона та Кастилії, і став найманцем, а пізніше вільним списоносцем, і почав діяти у власних інтересах. Прізвисько Ель Сід походить чи то від арабського слова «саїд» – пан, чи то від арабського ж «асад» – лев, як посилання на прізвисько англійського короля Річарда Левове Серце. Ель Сід боровся із християнами, і з маврами, накопичив чимало багатств, збираючи данину з мусульман, і особисто правив Валенсією з тисяча дев'яносто четвертого року і аж до своєї смерті в битві з альморавідами в тисяча дев'яносто дев'ятому році. Трон успадкувала його вдова. Проте вже за три роки вона була змушена здати Валенсію альморавідам. Образ запального авантюриста Ель Сіда, якого називали найбездоганнішим з усіх лицарів, закріпився в іспанській культурі, де цьому персонажу присвячені і поема дванадцятого століття, і кінофільми століття двадцятого. Не дивлячись на те, що іспанські християни билися з мусульманами ще до того, як це стало європейським мейнстрімом, все ж перший хрестовий похід, оголошений тисяча дев'яносто шостого року, звабив багатьох місцевих християн приєднатися до нього. Хоча вступити в бій з невірними можна було і не полишаючи домівку, адже війна з мусульманами вже третє століття як тривала безпосередньо на території Піренейського півострова.
На рубежі одинадцятого-дванадцятого століття ця війна складалася із взаємних нападів з обох боків. Альморавідам вдалося захопити частину мусульманської Іспанії, що поки залишалася не під їхнім контролем, відвоювати Валенсію та здобути перемогу над Альфонсо шостим у битві при Уклеї тисяча сто восьмого року. Вони навіть намагалися повернути Мадрид, але ця військова кампанія зазнала невдачі. Це були одні з останніх більш-менш значущих успіхів мусульман в Іспанії. Хвилю реконкісти вже було не зупинити. При Альфонсо шостому та Альфонсо сьомому королівство Леон було особливо сильним. Альфонсо сьомий успадкував трон об'єднаних Леона, Кастилії та Галісії у тисяча сто двадцять шостому році. Та окрім мусульман, йому довелося битися ще й з Арагоном, Наваррою та бунтівними феодалами. У тисяча сто тридцять п'ятому році Альфонсо був коронований як імператор Іспанії в соборі Леона і в тисяча сто тридцять восьмому почав активно боротися з альморавідами. До самої смерті в тисяча сто п'ятдесят сьомому він продовжував воювати, поширивши свою владу до річки Тахо, звідки він здійснював набіги далеко на південь. Крім того, тисяча сто сорок сьомого року йому вдалося захопити Альмерію на узбережжі Середземного моря. Альфонсо розділив своє королівство між синами, тому Кастилія в тисяча сто п'ятдесят сьомому році знову відокремилася від Леона. Ще раніше від Леона відкололася Португалія, що виборола свою незалежність у тисяча сто сорок першому році. Однак навіть розділені християнські королівства продовжили тіснити мусульман. В тисяча сто тридцятих Наварра відкололася від Арагона, проте Арагон і Каталонія навпаки об'єдналися і згодом в тисяча сто сорок восьмому — сорок дев'ятому роках захопили нижню долину річки Ебро. Тим часом незалежна Португалія значно розширила свої володіння і в тисяча сто сорок сьомому році захопила Лісабон, чому чимало сприяли англійські хрестоносці. У тисяча сто п'ятдесятих роках на зміну альморавідам приходить шиїтська династія альмохадів, яка десятьма роками раніше вже завоювала Марокко. Альмохади вдихнули нові сили в мусульманський опір, створивши нові труднощі Альфонсо сьомому. Однак колишня єдність іберійських мусульман поступово танула, і деякі місцеві еміри вважали за краще звернутися за підтримкою до своїх супротивників-християн, ніж до нових правителів з Африки. тисяча сто п'ятдесят сьомого року альмохади повертають Альмерію, захоплену християнами десятьма роками раніше.
У відповідь Альфонсо восьмий Кастильський зміг взяти Куенку в тисяча сто сімдесят сьомому році, але тисяча сто дев'яносто п'ятого року зазнав нищівної поразки від альмохадів на чолі з халіфом Якубом Аль-Мансуром у битві при Аларкосі поблизу Калатрави. Єдине, що врятувало Альфонсо восьмого, це те, що альмохади також зазнали великих втрат в тій битві і не мали сил на масштабний контрнаступ. Хоча вони все ж здійснили кілька спустошливих рейдів та повернули собі кілька міст. Однак, так і не здобувши стратегічної переваги та втративши інтерес до іспанських справ, тодішній халіф Абу Юсуф уклав тимчасові договори з Леоном і Наварою та невдовзі помер. Здавалося, що християни матимуть шанс перевести дух, але натомість вони зіткнулися із загрозою ще однієї нищівної поразки, яка могла остаточно перекреслити усі їхні багаторічні військові здобутки. Наступнику Абу Юсуфа Мухаммеду ан-Насіру на початку правління було трохи не до Іспанії, адже протягом десяти років йому довелося утихомирювати невгамовних берберів та інших повстанців у себе на батьківщині в Африці. Як тільки загроза з боку альмохадів трохи послабла, Кастилія, Леон і Наварра тут же влаштували міжусобну війну, яка тривала теж ледь не десять років, завершившись в тисяча двісті сьомому році. І дуже вчасно, адже тисяча двісті десятого року Мохаммед ан-Насір, здолавши своїх супротивників в Африці, звернув таки увагу на свої володіння в Іспанії. Спочатку він вирішив відправити флот, який сплюндрував та пограбував узбережжя Каталонії. У відповідь на це Педро другий, король Арагону, захопив кілька альмохадських фортець, які, втім, мусульмани швидко собі повернули. Настав час для повномасштабного вторгнення. тисяча двісті одинадцятого року Ан-Насір на чолі війська у двадцять п'ять-тридцять тисяч чоловік пересікає Гібралтар та захоплює прикордонну фортецю Сальватьєра, що належала лицарям ордену Калатрава. Побачивши серйозність загрози та усвідомивши, що іспанським королівствам не витримати удару такого потужного військового кулака альмохадів, папа римський Інокентій третій закликав лицарів християн з усієї Європи до хрестового походу на допомогу своїм іберійським єдиновірцям. Хрестоносці з Італії, Франції, Німеччини, Португалії, а також лицарські ордени тамплієрів, госпітальєрів, ордени Калатрава, Сантьяго та інші поспішили відправитись до Іспанії, аби протистояти навалі альмохадів. І шістнадцятого липня тисяча двісті дванадцятого року біля Навас де Толоса відбувся бій, якому судилося стати вирішальною битвою Реконкісти.
Християнське військо, мало того, що було вдвічі меншим за армію Ан-Насіра, опинилося до того ж у менш виграшній позиції, у підніжжя пагорба. Пересічена невеличкими пагорбами, урвищами та струмками місцевість також не сприяла атакувальним діям. Перша та друга лінія християн складалася з міксу кавалерії, піхоти та стрільців. У третій лінії стояли полки важкої кавалерії під особистим командуванням християнських монархів – короля Кастилії Альфонсо восьмого, короля Арагону Педро другого та короля Наварри Санчо сьомого. Першу лінію армії мусульман складала легка андалузька піхота та стрільці. У другій та третій лінії розташовувалися основні сили важкої піхоти, підтримувані легкою кавалерією на флангах. В резерві Ан-Насір мав невеличкий загін важкої кавалерії та елітні гвардійські підрозділи, що охороняли ставку халіфа. Битва розпочалася з фронтального удару першої лінії християн, але замість супротиву авангард мусульманської армії вдався до втечі. Як пише марокканський історик того часу Аль-Маракуши, через конфлікти з Ан-Насіром та велику заборгованість у платні андалузці навіть не витягли мечів та, покидавши списи, втекли з поля бою при першому ж контакті з ворогом. Християнське військо продовжило наступ. На правому фланзі передовим загонам навіть вдалося дістатись ледь не до табору Ан-Насіра. Але контратака мусульман відкинула християнське військо назад. Деякі загони, не витримавши удару мусульман, вдалися до втечі, сіючи паніку навіть у рядах королівської кінноти. Аби втримати ситуацію під контролем, Альфонсо восьмий посилає в бій другу і навіть третю лінію свого війська. Королівські загони особисто вступають в бій, прикриваючи найбільш вразливі ділянки фронту. Битва перейшла до запеклого ближнього бою з періодичними наскоками кавалерії. Згідно християнських джерел, бій був настільки щільним, що лучники не мали змоги стріляти, аби не зачепити власні війська. На полі бою склалася патова ситуація. Жодна зі сторін не могла взяти гору, і невідомо, чим би все закінчилося, якби не сміливий маневр короля Наварри Санчо сьомого. Щойно помітивши слабке місце в бойових порядках ворога, звиклі до гірської війни наварці здійснили потужну атаку під проводом свого короля і, прорвавши ряди мусульман, наблизились до ставки Ан-Насіра. Побачивши християн в безпосередній близькості від табору, халіф разом із найближчим оточенням втік з поля бою. В цей же час королівська кіннота потужною атакою прориває ворожу лінію ще в кількох місцях.
Моральний шок, поєднаний із потужною атакою королівської кавалерії, зломив дух мусульманського війська, і воно почало панічний відступ. Останніми, хто чинив супротив, була особиста гвардія халіфа та загони так званої Чорної гвардії, скованих цепами африканських рабів, які, не маючи змоги втекти, стояли насмерть під ударами важкої християнської кавалерії, загинувши майже в повному складі. Вирішальна битва реконкісти завершилася на користь християн. Точна кількість втрат у цій битві нам невідома, але припускається, що християнське військо втратило близько двох тисяч чоловік, в той час як військо Ан-Насіра втратило від п'яти до п'ятнадцяти тисяч чоловік, більшість з яких загинула під час панічної втечі. Сам халіф втік до міста Баеза, а з нього до Севільї, а згодом взагалі полишив Іспанію. Невдовзі він зрікся престолу на користь свого малолітнього сина і двадцять п'ятого грудня тисяча двісті тринадцятого року помер. Епоха мусульманського домінування на Піренеях добігала кінця. Перемога при Навас-де-Толоса стала соломинкою, що переломила хребет верблюда. Крім того, подальшій швидкій експансії християн сприяв розпад держави альмохадів, підкошеної ще й династичними конфліктами. тисяча двісті сімнадцятого року Кастилія і Леон об'єднуються під короною Фердинанда третього, і трохи більше ніж за півстоліття більша частина південної Іспанії була захоплена християнами. Були захоплені Мурсія, Картахена, Аліканте, Севілья. Пала колишня мусульманська столиця Кордова, а родюча долина Гвадалківіру знову перейшла під контроль християн. За ці здобутки тисяча шістсот сімдесят першого року Фердинанд третій був канонізований католицькою церквою. Деякі з завойованих територій Фердинанд залишив під владою мусульманських правителів, своїх васалів, але його син Альфонсо десятий розгромив і їх, залишивши в руках мусульман лише королівство Гранаду, яке юридично з тисяча двісті тридцять восьмого року було васалом Кастилії, хоча реально зберігало незалежність. Реконкіста супроводжувалася християнізацією завойованих областей, активним церковним будівництвом та перейменуванням. Хоча нерідко траплялися випадки запозичення елементів архітектурної естетики ісламського світу. Наприклад, собори Толедо та Севільї звели на фундаменті колишніх мусульманських мечетей. Мусульманський спадок знищувався або повторно використовувався, як от в Хаені, де були надбудовані великі мусульманські лазні одинадцятого століття.
Ну а найвідомішою мечеттю, що стала християнським собором, є знаменита Мескіта в Кордобі. Збудована у восьмому столітті на місці Вестготської церкви, ця споруда є однією з найвидатніших пам'яток часів мусульманського правління в Іспанії. Зводилися й нові храми. Починаючи з тринадцятого століття, в архітектурі панував готичний стиль. Визначною спадщиною цього періоду залишається кафедральний собор Леона. Крім того, в цей час були створені чудові зразки перехідного романо-готичного стилю, такі як монастир Санта-Марія-ла-Реаль в Агілар-де-Кампо у північній Кастилії. За наказом Альфонсо десятого почали писати офіційну історичну хроніку кастильською мовою. Це був не лише внесок у розвиток культури як засобу вираження національної свідомості, а й політичний інструмент, який прославляв перемоги короля над мусульманами. Альфонсо опікувався астрономією та іншими науками, склав велику збірку законів «Сієте Партідас», а також намагався зробити кастильську мову офіційною мовою юриспруденції та адміністрації і наказав перекласти на неї Старий Завіт. Крім того, кастильською мовою були перекладені деякі арабські твори, а через інтенсивний лінгвістичний обмін багато арабських слів увійшли до кастильської мови. В тисяча двісті тридцятих роках король Арагона Хайме Перший Завойовник захоплює Балеарські острови – Майорку, Менорку та Ібіцу, а також підкорює королівство Валенсія та розгортає військові дії в Мурсії. Португальці просунулися на південь, щоб завоювати Алгарве. Реконкіста добігала кінця, і настав час звернути увагу на внутрішні справи. Дорогі друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете підтримати канал на платформі Patreon або Buy Me a Coffee. Всі посилання в описі до цього відео. Також не забудьте поставити лайк, залишити коментар під цим відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Ще раз дякую і до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.